У Жовтих Водах з'явиться ветеранський простір, який допоможе жовтоводцям, що повертаються з війни, знайти себе у цивільному житті, швидше адаптуватись та отримати необхідну соціальну та іншу підтримку. Як реалізується цей проект і що він передбачає? Про це говорили на черговій сесії міської ради, де внесли зміни до програми підтримки ветеранів.
Внесення змін пов'язано з розширенням кола питань, розширенням кола завдань і заходів, які передбачені для реалізації стратегії розвитку ветеранської політики, для підтримки наших ветеранів, інтеграції в суспільстві. Збільшення у нас відбулося кількості цих завдань і заходів, і взагалі-то це все було також узгоджено з Міністерством ветеранів, з новим міністерством, яке зараз більш концентровано займається проблемами ветеранів. У нас передбачено, крім заходів психологічної, соціальної підтримки, медичного розвитку, надання допомоги ветеранам, ще і таке питання, як організація і створення нового ветеранського простору. Це, ну, так називаємо хабу. Це буде започатковано, буде вивчатися це питання, будуть розрахунки, досвід вивчатися, і для того, щоб у нас для ветеранів була більш концентрована увага, для того, щоб ветерани вивчалися всі проблеми, вивчалися всі потреби, які стають перед ветеранами, які повертаються з військової служби, а також перед сім'ями загиблих, перед сім'ями, в яких є зниклі безвісті, люди в полоні. І цей простір має надати допомогу у вирішенні цих всіх питань і концентрованої уваги для підтримки ветеранів і цих сімей.
Різні міста мають різні можливості, але всі ці питання ми будемо тримати в обов'язковому порядку на контролі. От, я бачу, що почнемо ми з простору, який планується з вашої згоди відкрити зразу там, де зараз знаходиться ЦНАП. Як ми переїдемо в новий ЦНАП, процедура закупівлі оргтехніки колись завершиться, і вона буде поставлена нам. Я думаю, що сентябрь, вересень, мабуть, це буде завершальний місяць, коли буде введено в експлуатацію ЦНАП. І висвободиться площа в тому ЦНАПі, який ще працює. Місце зручне, в центрі, біля виконкому. От. І в цьому просторі є різні напрямки, як організовують різні міста. Чи це великі приміщення, де стягуються всі і реабілітаційні моменти, і психологічні, і таке інше. Ми з вами почнемо з того, що у нас буде єдиний простір, де Відокремлений, точніше, простір, а локації, де всі будуть отримувати консультації, у нас з вами вже є. Це і спорт для всіх, це і лікарня, це і соціальні служби всі. От, з цього ми почнемо, хоча б, щоб рухатись і не стояти далі. Бо дуже велике коло питань виникає у хлопців, які приїжджають. Я з цим сталкуюсь кожен день, з тими, хто наші повертаються, з тими, хто приїжджають, як вчора був момент, саме на поховання, приїхав командир батальйону і задав, і ми з ним розстались, мабуть, часа вже в 3 дня. І вирішили вже багато питань, і у них вони є. І там також наші жовтоводці б'ються саме на передовій. І ці питання комусь треба рішати. Їх дуже багато, повірте. І це юридичне коло питань, да, їх без межі, і з загиблими, і з пропавшими безвісті. Тому це дуже важливе питання і постійно буде на контролі.